Всім привіт! Я Талія, і це три аніме, які повинен подивитися кожен. Третя частина. І перше, дуже важке аніме «Могила світлячків». Могила світлячків – це історія, яка потрясає серце і залишає незабутній слід в душі кожного, хто має щастя побачити її. Могила світлячків розповідає про брата та сестру, які спробують вижити в хаотичних умовах під час Другої світової війни в Японії. Вони втратили свою матір і виросли в сиротах, але навіть у найтемніші часи їх життя вони не втрачають любові та надії. Сьото та його молодша сестра Сетака в пошуках безпечного пристанища, де вони зможуть вижити. Ця рухлива історія змушує нас задуматись про жорстокість війни, силу людського духу та непохильну силу сімейних зв'язків. Могила світлячків вражає своєю глибиною, емоційною силою та художньою майстерністю. Вона ставить питання про цінність життя, важливість родини та висуває на перший план гуманістичні цінності. Це аніме залишить вас зламаними, але й надихне на перебиття важкості та цінування маленьких радощів. Якщо ви шукаєте аніме, яке викликає сильні емоції, розмірковує про важливі життєві питання та залишає слід у вашому серці, Могила світлячків – обов'язковий варіант для перегляду. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ виживання, любові та втрати. Друге аніме «Мері і відьомська квітка». Мері і відьомська квітка розповідає нам історію про дівчинку на ім'я Мері, яка випадково потрапляє у чарівний світ. Після того, як Мері знаходить таємничу рослину, вона отримує магічну силу, що перетворює її на відьму. З цього моменту починається захоплююча пригода. Режисер дарує нам неймовірну візуальну естетику і захоплюючий сюжет. Кожна сцена в анімації вражає своєю красою та деталізацією. На протязі аніме Мері зустрічає неймовірних персонажів і знаходить справжніх друзів. Разом вони стикаються зі складними випробуваннями, розкривають таємниці і здійснюють неможливі мрії. Кожен персонаж має свою унікальну особливість, що додає глибини історії. Мері і відьомська квітка – це аніме, яке захоплює вашу уяву з перших хвилин і не відпускає до самого кінця. Він поєднує магію, пригоди, дружбу і незабутні емоції. Якщо ви любите аніме і шукаєте захоплюючу історію, яка залишить вас з приємними враженнями, Мері і відьомська квітка варто подивитись.
І останнє Рибка Поньо на кручі. Рибка Поньо на кручі розповідає неймовірну історію про хлопчика на ім'я Соске, який живе на узбережжі маленького містечка. В один прекрасний день Соске знаходить у морі маленьку золоту рибку, яку вирішує назвати Поньо. Виявляється, що Поньо – це магічне створіння з морського світу, яка бажає стати людиною. Сплетена в красивій атмосфері дитячої невинності та дивовижних пригод, Рибка Поньо на кручі перенесе вас у світ фантастичних вражень. Ви будете свідком розкішних пейзажів, яскравих кольорів та захоплюючих моментів, які викликають справжнє захоплення. Один із головних аспектів цього аніме – це магія міжлюдських зв'язків і сила кохання. Соски і Поньо виявляються неодмінно зв'язаними, і навіть проти перешкод долі вони докладають неймовірних зусиль, щоб залишитися поряд. Рибка Поньо на кручі – це не лише захоплююча пригода, але й повчальна історія про важливість берегти і поважати природу. Аніме показує, як важливо бути врівноваженим у взаєминах з природою і дотримуватися принципів екологічного балансу. Отож, якщо ви шукаєте аніме, яке здатне змінити ваше сприйняття світу і заповнити ваше серце радістю та чарівністю, Рибка Поньо на кручі – це незамінний вибір. Переконайтеся самі і дайте змогу цьому неповторному аніме. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!